Так сталося, що ми стали чемпіонами, чемпіоном України в вищій лізі. Вважаю, цілком заслужено.
Хоча чемпіонат України серед команд Вищої ліги не завершили через повномасштабне вторгнення, баскетбольний клуб «Старий Луцьк» став його переможцем. На той момент лучани були на першій позиції, адже здобули найбільшу кількість перемог у сезоні.
Тому було вирішено зробити крок вперед і представити вже місто Луцьк в найвищому українському дивізіоні Суперліги.
Щоправда, у Суперлізі «Старий Луцьк» гратиме вже у новому складі.
Ми втратили шість гравців з минулого сезону. Це достатньо велика кількість. Ці всі гравці, майже всі гравці, це були гравці основного складу.
Петро Глушко нині в лавах Збройних сил України захищає нашу незалежність. Покинув команду і її екс-капітан Едуард Федчук. Він перейшов до львівського клубу. Ілля Заєць тепер гратиме за кордоном. Залишили команду також Сергій Юрченко та Роман Бондарук. А Владислав Унгурян повернувся додому і тепер підсилить одеську Біпу. До слова, саме у цій команді минулого сезону грав Кирило Панфілов, якому нині вручають форму Старого Луцька. Кирило зізнається, поєдинки проти Старого Луцька в минулому сезоні були непростими.
Луцьк завжди був тяжким суперником. Вони завжди, завжди вміли контролювати гру.
Серед новачків також Данило Горковенко, що перейшов із Прометея. Нові гравці склад команди підсилять, каже тепер капітан команди Володимир Коцько.
Ми з ними були знайомі, пересікались на е, площадці баскетбольній. От, е, Кирил був чемпіоном в складі Біпи. Всі пам'ятають, напевно, ці ігри тут в Луцьку, півфінали. І він грав за ту команду. Плюс е, ще е, Горковенко прийшов з Прометея, якби теж з одної з топових команд України.
Повернувся у Старий Луцьк його колишній вихованець Максим Дейна. Те, що за перемоги у Суперлізі доведеться боротися у новому складі, баскетболістів не лякає. Готуються, тренуються, а на поєдинках, як завжди, викладатимуться на повну.
На перші тури от, з нами гра з Київбаскетом, потім з Запоріжжям і з Черкасами. Я думаю, що без перемоги ми не приїдемо. Будемо розраховувати на дві, а то й три перемоги.
Хоча сезон, звісно, буде непростий, чемпіонат проведуть у чотири кола без плей-офф. Самі матчі будуть у вигляді баблів, тобто не по два поєдинки у вихідні, як раніше, а...
Три гри поспіль і ще будуть з різними суперниками.
Перший бабл лучани зіграють вже у найближчі вихідні. Із командами «Київбаскет», «Черкаські мавпи» та «Запоріжжя» зустрінуться в Києві.
В Києві останні дні там Повітряні тривоги майже там цілий день, от вчора. От у нас ми, ми завтра вже, вже виїжджаємо. Ну, напевно, будуть якось припинятися матчі, ми будемо спускатися, чекати. Тобто дуже багато буде несподіванок, це точно.
Окрім того, усі матчі доведеться проводити без вболівальників, які, певнять гравці Старого Луцька, були неабиякою мотивацією. Але формат чемпіонату цьогоріч не дозволяє глядачам перебувати на поєдинках з усім зрозумілих причин. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.